Всім доброго дня! Ми з вами дивимось Індію. Ще трошки, що ми минулого разу не подивились, бо я приготувала більше прикрас, ніж вам показала. сімсот гривень, сорок чотири сантиметри, рубіновий цоїзіт з ось такими більш переважно зеленими камінцями, але і рубінові. Я думала, що, в принципі, цікаво було б сюди поставити рубінову підвісочку, але вона у мене така більш крупна. Ми дивилися її на гранатовому намисті. тисяча чотириста гривень вартість підвіски. Просто як вона буде в своєму середовищі, в принципі, так, також цікаво. Або можна замовити чокер, я так думаю, просто чи буде, чи підійде діаметр кульок, намистинок, вибачте, щоб переважали рубінові намистинки. От, в принципі, цікаво. Все одно із зеленим кольором воно товаришує. Браслет-манжет ось такий, ще рубін. Це я показую, може, хто не дивився <laughs> першу частину. чотири тисячі дев'ятсот гривень, сто тридцять три долари, сто двадцять євро, шістдесят п'ять і чотири вага. Такий крупний. І це виробник Індії, але на браслеті є українська проба Української пробірної палати. Так, і дивимось. Красивий комплект з аметистами три тисячі двісті гривень, вісімдесят три долари, вісімнадцять і сім розмір каблучка. вісімнадцять і сім, ось такий овальний камінець, а топаз, так, замочок, топаз ось такого, ось такої форми. Зверху, я дивлюсь, він гладенький, а огранка лише понизу. Далі аметист може бути ось такий у вісімнадцятому розмірі, дванадцять міліметрів камінець на англійських застібках, дві тисячі сто гривень, цей також темний. І був трохи світліший ще, подивимось. Темний красивий колір такий. Світліший у дев'ятнадцятому розмірі п'ятдесят чотири долари, дві тисячі сто гривень, п'ятдесят чотири долари. Світліший ось такий. Овальний.
А який вам більше аметист подобається? Мені здається, що я більше темний люблю. Що, якщо порівняти, хоча на просвіт він що той, що той однаковий, так, цей темний. Огранка кругла, класна, та й овальна. Може, у вас підвісочка є, може бути чудовий комплект. Далі є класний ось такий хрестик. У мене колись була колекція хрестиків. Ну, більшість з них і лишилась, просто я дуже люблю хрестики. Крупний хрестик. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят вісім доларів, шість-сім сантиметрів за вушком, чотири і два ширина. Ось такі красиві перлини по кольору відрізняються? Відрізняються. Мені здається, що він може бути колекційний, тому що він крупний. З намистом буде класно, або з якимось чокером. У мене є ще комплект з рубіном, не знаю, чи підійде теоретично сам рубін сюди, але можемо подивитися. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість рубіну, вісімнадцять з половиною. вісімнадцять з половиною розмір е, каблучки. Це ось такий, бачите, цей комплект, е, перлинки такі більше нагадують. Я думала, що ж вони мені нагадують? От, або зефірка, або більше навіть бізе нагадує. Так прямо хочеться похрумтіть. Я раніше дуже любила бізе, коли була повненька, то я завжди їла бізе. Тому, дівчата, <laughs> дуже вредна привичка. В такий тортик ще називався він Іній. Зараз я їх не бачу. Фірма Стелсі, до речі. От, дуже смачний був, дуже її любила. Я, здається, зараз її їла, але в якийсь час вони перестали з'являтися. Якраз вже два роки десь я не їм. <laughs> За цей час і схудла. Чи не співпадіння? вісімнадцятий розмір рубін, це ми подивимося такий самий, тільки у вісімнадцятому розмірі, тут же перлинки більше гладенькі. І от там було, був слой бізе, коржики і слой згущеного молока. Тобто це прям для фігури <laughs> те, що треба. Що буде фігура величенька з таким тортиком. В принципі, вона в мене і була, бо я могла один тортик з'їсти сама. От настільки той тортик смачний, що <laughs> ні про що вже не думаєш, його просто їси.
Але, як я вже говорила, що давно їх не бачила, дуже б його хотілося б скуштувати. Іній. Так, це в нас дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень рубін, вісімнадцятий розмір. Бачите, тут рубіни іншого кольору. Я маю на увазі, звісно, порівняно з цими і кольори, і прозорості. І у розмірі вісімнадцять і сім такий самий з шпінеллю синьою. Такі красиві перлинки. Тут ем, я зазначила сережки десять і чотири, каблучка шість і три. Вага ще окремо. Або так. Або, або. От, скільки може бути перлин. Далі тисяча шістсот п'ятдесят гривень лабрадорчик сімнадцять і п'ять приблизно. Я думаю, що розмір сімнадцять, сімнадцять п'ять, бо я вже розповідала, що тут не, не зовсім зручна каблучка. Більш до сімнадцятого вона буде, бо, бо трохи виступає камінець. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ну, тому він, в принципі, і недорогий. От, і він легенький, але камінці яскраві. Самотні сережки ось такі з гранатами тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Під чешські гранати. От вони такі червоні, але прям по стилю нагадують. три тисячі сімсот гривень, розмір сімнадцять і вісім, сімнадцять і вісім. Гранати, ось така дуже красива гранати та турмаліни. Тут червоно, темно-червоні гранати. Дуже красиві.
двадцять з половиною грамів – це повністю вага набору. І я все хочу з вами подивитися ще браслетики з перлинками. Зараз я вам їх нарешті покажу. Я вже минулого тижня повинна була їх показати. вісімсот вісімдесят гривень, двадцять три долари. Довжина від двадцяти одного до двадцяти чотирьох, але я думаю, що трохи мало мірять. Зараз подивимось. Ось такого типу перлинки. На біжутерії, забула додати, замок біжутерія. От, в принципі, мені трохи великуваті, трохи. Ось такого типу. Можуть бути, я зараз покажу, але сережки в броні. Просто покажу, які в нас були сережки. Так, здається мені, що в мене як, якісь сережки були вільні, може, може щось і знайдемо. Але для прикладу, просто може бути повтор ось таких. Вони довгі, вони з таким типу, як дощиком. Ці вісімсот п'ятдесят гривень сережки на сріблі. Тут і замочок срібний, і фурнітура. І така перлинка, що може бути до них. Так, це перший браслет. Другий браслет двадцять три сантиметри, довжина, вартість та сама вісімсот п'ятдесят гривень. Тут у нас і рубіни, і смарагдики маленькі. Ось так, бачите, цікаво. вісімсот вісімдесят гривень, двадцять три долари, бо трохи заговорююсь. Це ось такий браслет. Бачите, тут більше кругляшок, тут менше кругляшок, але більше смарагдів та рубінів. Це ось такого типу. На зап'ясті, я так думаю, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Чогось я відчуваю саме так, але може бути і наближено до двадцяти. Або можна зробити кольє з таких перлинок. Так, по сережкам п'ятсот гривень, але це фурнітура біжутерія, типу, ну вона така блискуча, типу як в родії. Тут шерл, намистинки з шерлу, і в мене є ще таке намисто залишалось з шерлом. От. Ось такі перлинки. п'ятсот гривень. Довжина, бачите, яка в мене довга лінійка. Довжина шість сантиметрів.
От вони такі нарядні. Ну, шерл цей дуже класний. Якраз знайшла ще ниточку е, перлинок. На біжутерії сорок шість сантиметрів плюс подовжувач, вісімсот п'ятдесят гривень буде вартість. Тут фурнітура біжутерії. Ось такий незвичний колір. Такий він коричнево-бежевий, але переважно коричневий. Так, і ще браслетик може бути ось такий. Тут срібна фурнітура, подвійні перлинки. І подвійний браслет, подвійні перлинки. На зап'ястя сімнадцять, шістнадцять, в принципі, нормально. Ось такий цікавий, вісімсот гривень. Так, і ще дуже хочу показати намисто. Воно в мене одне лишилось, тисяча п'ятдесят гривень, бо було їх два. Ось такий кварц на сріблі, набрано через гранатинку. сорок, сорок, треба подивитись, вибачте, бо я буду тільки заїкатися і нічого не скажу. п'ятдесят сантиметрів довжина. От бачите, хорошо, що не сказала, бо я думала, що воно коротше. Морські камінці. Ще є іоліт, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят сантиметрів. Темно-синій іоліт. Хтось в мене питався за раухтопаз, тисяча вісімсот гривень, ось такий в огранці. На біжутерії. Іоліт і раухтопаз на біжутерії. Раухтопаз трохи крупніший. Браслетик з цитрину тисяча сто п'ятдесят гривень. Цитрин прозорий, такий зі шторками, на зап'ястя сімнадцять сантиметрів. На шістнадцять теж, можливо, трохи такий вільний буде. двадцять вісім грамів браслетик. Так, і підвіски зі смарагдом по тисяча чотириста, в них приблизно п'ять грамів вага. І ось така тисяча п'ятсот гривень, тут шість грамів така форма.
З рубіном у нас така ще. Ось. О, тут зелений смарагд. Може, він більше, краще підійде до цоїзіту, як ви думаєте? Якщо отак, як, як ви думаєте? Мені здається, цікаво також. Тут уже хто більше який камінець любить. І комплект у розмірі дев'ятнадцять, як ми вже дивились, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Тут відрізняються перлинки, бачите, такі високі. Ну і розмір відрізняється. Це в нас на сьогодні все. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі та лайки. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Всім бажаю гарного дня. До побачення.